Привітик! Хто перейшов з іншого каналу, пам'ятаю, що раніше я знімала рубрику «Витрачаю гроші», і мені вона дуже подобалась, вам, здається, теж, <laughs> але в якийсь момент я перестала витрачати гроші рандомно, особливо після того, як переїхала в Францію, тому що тут все набагато дорожче. Тому я вирішила сьогодні зняти відео, що мені подарували, <laughs> хто витратив на мене гроші на Новий рік. Вийшло так, що я собі написала дуже багато мілочовок всіляких, тому що не могла придумати, що мені нормального потрібно, а потім, після того, як пройшли всі свята, я не згадала, а придумала багато речей, які дорогі, які було б круто отримати як подарунок, які мені довелося купувати потім самі. Але про це в іншому відео. Зараз про подаруночки. Для початку мені подарували ось такий адвент-календар, який я тепер можу використовувати для інших всіляких речей. Тут такі ящички, коробочки. Сюди прямо продукти не покладеш, продукти, <laughs> якісь товари, але можна якось придумати якісь номерки там чи щось таке. І він ще горить. Тут на світу зараз не буде сильно видно, але ввечері дуже прикольно він загорається. І взагалі дуже прикольний дизайн. Мені подобається оця частина і малюночки усі на оцих штучках дуже прикольні. І такий ASMR можна влаштовувати собі. Далі мені подарували ось такі дві книжки японською мовою. Зараз вони дуже популярні в Японії для дітей. А так як я вчу мову, мені якраз суперово, я дуже давно хотіла почитати якісь книжки саме для дітей, щоб, ну, вивчати слова, які вони там вчать, коли їм читають, коли вони ще малеча. Дуже-дуже <laughs> прикольно. Мені дуже подобається цей хліб, по-перше. І я хотіла давно дізнатися, чому він називається «Вор хлібу». І це, я не впевнена, чи це друга частина, але, коротше, це про онігірі, і вони зустрінуться колись <laughs> разом. Оцю я вже прочитала, дуже прикольно, починаю оцю читати. Я дуже рада мати японські книжки. Вони ще були запаковані, типу, знизу така ленточка була, подивіться, <laughs> подивіться на нього. І отут, до речі, вся серія цих книжок є. Хотілося б почитати всі. Я коли була в Японії, до речі, бачила цю книжку, хотіла сама собі купити, але мене трошки жаба задушила тоді гроші витрачати на стільки мало букв, <laughs> тому що я якщо купуєш книжку, то хочеться, щоб ти її потім рік читав. Ну, може не рік, але щоб було багато чого почитати. Тут просто, типу, на кожній сторінці йде по декілька фраз буквально, ну, тому що, очевидно, це книжка дитяча, і мені не хотілося платити <laughs> самій за таку кількість слів на сторінці. Тому супер, що мені це подарували. <laughs> Книжка ще, до речі, йшла з отаким буклетом, де розказується про створення цієї книжки, я так розумію. І це теж прикольно, тому що воно теж японською, і я це теж обов'язково <laughs> прочитаю. Отака сумочка ще <laughs> з цього вора хлібу. Боже, я обожнюю. Тут можна його причепити собі на сумочку кудись чи щось таке. Ну, я з таким по Парижу ходити не буду, бо мене вкрадуть його, я думаю, але сюди можна там класти щось і сюди карточку якусь. Також мені подарували отакий набір Лего. Знову ж таки, хто прийшов з іншого каналу, ви пам'ятаєте, напевно, що я збирала собі вже кота. В принципі, ось він. Він при транспортировці <laughs> з Англії зламався.
І я не можу його починити тепер, тому що я не знаю. Ну, точніше, у мене є інструкція і все таке, але там щось вже не співпадає. <laughs> Тому у мене отак частина залишилася, це я вже теж перезібрала його. І ось такий у мене тепер буде такий самий, точніше, тільки з такоякі. Будемо з вами збирати це скоро на відео, я думаю. Наступне вже трошки по мілочовкам. <laughs> Я попросила собі отаке дзеркальце з розчіскою всередині, для того, щоб можна було його з собою брати. Тому що я... <laughs> Як тільки я в Англію приїхала, я купила собі в Праймарку ось таке дзеркальце з Мікі Маусом. І мені стало дуже соромно в якийсь момент з ним ходити, тому що коли мені треба було на вулиці дістати його, там подивитися собі там на зуби чи щось таке, оцей Мікі Маус, я вже не знаю, чи то мене просто задовбало його бачити. Але в якийсь момент мені, коротше, стало супер соромно його діставати. Я попросила просто нейтральне коричневе собі для сумочки, собі для мого коричневого рюкзака. Також попросила собі для льоду контейнер. Я хотіла, щоб в ньому була лопатка, щоб можна було по-прикольному збирати лід і засипати собі в чашку. Це можна було скупитися для мене все по 10. І також контейнери, прозорі контейнери. Я дуже обожнюю їх. Я собі якось купувала один набір з 6-7, і мені вони дуже сподобалося. Я хотіла собі ще більше їх, щоб у мене все було в цих прозорих контейнерах, бо вони дуже прикольно виглядають, і мені дуже подобаються, типу, розміри і все, коротше. Також мені подарували трошечки їжі, мені подарували покі. Я в Японії їх якось все ж таки спробувала, тому що там вони коштують не настільки багато, як тут. І я взагалі завжди думала, типу, покі, чому людям їх подобається? Це паличка, просто соломка з солоденьким присмаком. Але, боже, як тільки я полуничні спробувала, це тепер моя улюблена <laughs> їжа. І мені подарували ці полуничні, тільки ці корейські, вони трошки більш солодкі, ніж полуничні, ніж японські. Розумієте, про що я? Тому корейські плюс-мінус, але японські. У мене тепер просто набір оцих покі, бо я ще з Японії собі привезла. Ось тут у нас, значить, є лохина, це теж корейська, і дві японські, які я з собою привезла, полунична і кокосова. Я <laughs> не знаю, що мені з цими коробками робити, але вони такі милі, і такі кольорові, і такі прикольні, і я не хочу їх викидати, але вони займають <laughs> дуже багато місця. Я тепер роздумую, може якось їх використати для якогось крафту, чи що, порізати, щось з ними зробити. Якщо у вас є ідеї, пишіть. Але, блін, вони такі прикольненькі. Також я завжди кладу усі свої картки, які у мене є, усі разом в карман в рюкзаку, і вони завжди труться один об одного, і я так роблю вже дуже багато років, так що у мене вже на правах мої фотографії майже не видно. І я нарешті <laughs> вирішила замовити собі отакий кошельочок саме для карточок. Тут, типу, є розділ і для грошей, але є основне, для чого я його хотіла, це отакий веєр, щоб там всі покласти карточки, <laughs> щоб я, по-перше, знала, де вони всі знаходяться. Ну, точніше, я завжди знала, що вони в мене в рюкзаку в одному місці, але бувало, коли рюкзак перегортався і вони все висипалися, І, коротше, я рада мати тепер все це ось тут. Головне, щоб його тепер не вкрали. <laughs> Тому що я завжди думаю, що якщо ти покладеш все в одне місце, це дуже легко взяти і дістати. Хоча рюкзак у мене такий, що я сама його з трудом відкриваю, <laughs> так що, думаю, всередину ніхто не залізе. Також мені подарували отакий surprise bag від Miniso. Я собі один сама купила і була дуже розчарована тим, що там було всередині. Якщо ви не бачили мій шорт, давай я зараз покажу вам, що там було, в принципі. Там у нас були отакі спонжики для макіяжу. Я не користуюся мейкапом, тому я була дуже розчарована дістати косметику, тому що я розраховувала, що коли ти заходиш в Miniso, ти бачиш дуже-дуже багато всіляких маленьких штучок, брілочки, якісь заколочки, якісь, не знаю, навіть тарілки чи маленькі іграшки, коротше. Щось мені прикольного такого хотілося, але я зовсім забула про те, що вони продають мейкап теж, і що, ну, я хотіла сказати, логічно, що вони туди його покладуть. З іншого боку, зовсім нелогічно. Якщо мені 10 років, я купую це, на що мені оці спонжики? Розумієте, про що я? Щось нейтральне, жіноче, тому що там вони були розділені на жіночі, чоловічі і унісекс. Я спочатку думала, що, я не знаю, я їх просто віддам комусь чи щось, але потім згадала, що я ж роблю дуже багато всіляких рукодільних речей, і, в принципі, це можна буде десь використати. Також було отака міцелярна вода, я так розумію, типу клензер. Мені треба точно ще прочитати, що він робить, чи просто змиває мейкап, чи, може, якісь там у нього є ще приколи. Але це, типу, корисно, корисно, <laughs> але не хотілося мати його в сюрприз-боксі якомусь. І отака помадка такого кольору, вона більш така трошки сливова, напевно, і я вже користувалася її, намазюкалась на Новий рік. Дуже класний колір, дуже я <laughs> коряво намалювалася, тому що, не знаю, є такі помади, які прямо хочуть вийти кудись за края. Я собі намалювала так, що, коротше. Але колір добрий, і це, напевно, єдине, чому я була більш-менш рада. І тому, <laughs> через те, що я розстроїлась, мені подарували ще один surprise bag. Тепер він був підписаний як унісекс, але всередині, <laughs> мені здається, це було все ж таки для маленьких мальчиків, бо вони, напевно, неправильно приклеїли тег чи що. І там всередині були такі маленькі шкарпеточки для блакитного кольору для маленького мальчика, очевидно. Але ще й була отака штука. Я десь загубила вже трубочку, <laughs> вона десь впала і вкатилась, тому зараз не можу показати, але ось так я її дістала. Чому я була дуже-дуже рада? Тому що я завжди хотіла собі такий стакан, і тут такий пінгвін болтається, дуже прикольний. І взагалі, оце купа глітеру, купа оцяких мелких штучок. Я в захваті. <laughs> Єдине, що мені не подобається, що написано «Bonjour français», France, bonjour, bonjour la France. Але ще мінус в тому, що він дуже-дуже хімічний запах і смак має. Я коли собі налила, то я Помила його нормально і все таке. Потім я налила собі води, і ти прям відчуваєш, що ти п'єш пластик. Потім я якось залишила ось стільки води і пішла спати, і на ранок я прокинулась, хотіла її допити. Я вам буквально жидкий, рідкий пластик я випила, особливо коли на дні було. Я вже перелякалась, думаю, ну, made in China, звісно, але тут написано прям BPA free, щоб це не значило, ну, це щось хороше. Не знаю, я потім її залишила провітритися. І вже пила з неї різні і води, і напої, і в цілому, здається, після провітрювання <laughs> все нормально. Але тепер у мене є такі підозри трошечки, знаєте, я вже почитала про ці всі пластики, про те, що вони можуть видавати хімічні всілякі в воду тобі і все інше, тому я думаю, супер довго я користуватися не буду, але мені воно дуже подобається. Ще подарували мені мило з Lush в формі дольки арбузу. <laughs> В принципі, прикольно, але, блін, я не знаю, як люди працюють в Лаші. У мене від одного шматка мила в ванній кімнаті настільки оцей весь запах заполонив всю кімнату. Я думаю, якщо б я працювала в Лаші, у мене були б головні болі кожен день. <laughs> Тому що навіть від магазину, коли ти ще за кілометр від нього, ти такий: тут поряд десь Lush. Але, в принципі, прикольно. Єдине, що, не знаю, отак форма, <laughs> оце його крутити, звісно, плюси-мінуси. Погратися прикольно, але коли ти просто хочеш швидко помити руки, тобі оце от робити не супер прикольно. Ще тепер у мене є отакі два контролери. Блакитний і рожевенький, дуже прикольні, мені дуже подобаються. Тепер я можу грати в Sonic Racing <laughs> хоч кожен день. І останнє, що я теж вже відкрила і не можу показати, тому покажу відео, це отакий ось конструктор дерев'яний, де можна зібрати потяг. Теж японський, у мене все японська тематика. І це ми з вами теж колись зберемо на відео, я думаю. І, в принципі, це все. Дякую, що подивилися. Пишіть, що вам цікавенького подарували. Підписуйтесь на канал.